Привіт, любі, дорогі водолії! Це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте, дорогенькі, дивитися, що скажуть карти, яким буде цей жовтень для вас, дорогі мої. І хочу попросити вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки і також переходіть за посиланням, яке я залишу під цим відео, на мою інстаграм-сторінку. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці рубрика «Задай запитання Таро». Ви можете задавати свої запитання і отримувати безкоштовну відповідь від мене. Запрошую, переходьте за посиланням під цим відео, я вас там уже чекаю. Там уже у нас дружне ком'юніті. І так, перша карта для вас, дорогі мої. Перша карта – сімка жезлів. Сімка жезлів. Бачимо, що тут людина а, в своїй бульбашці чудово себе почуває при тому, що всі її дьоргають. Ви будете всім потрібні. Всі будуть вас питати поради, всі вас будуть питати, дьоргати і вдома, і на роботі. Ви будете центром на розхват. Але тут важливо, що людина зберігає свій внутрішній спокій і дає раду усьому дуже спокійно і без надриву, без виснаження. Важливий отакий стан ваш. І ви зможете його таким зробити, водолії. Така ваша стихія, так. Двійка пентаклів – це про баланс. Знову ж таки, баланс енергії, таке питання номер один на початку жовтня буде. Тут людина тримає баланс. Головне втримати баланс своїх енергій, збалансувати свою енергію. І ще пентаклі – це про гроші. Також ваші гроші будуть потребувати балансу і впорядкування, щоб чітко розуміти, скільки, на що, куди йде. Потрібен буде строгий такий баланс і режим. І два – це завжди як два доходи. Не просто так баланс грошей, а буде два джерела доходу у вас. А можливо, є якийсь основний е, дохід, і ще буде дохід, е, можливо, ще чоловік е, як джерело доходу, або вам прийде якась ще допомога зовні, або у вас буде пасивний дохід. А, отримаєте ще одне джерело доходу однозначно. Так, чудово, грошей стане більше. <laughs> Дивимося далі.
Паж, паж чаш, паж кубків. Це чудова енергія радості і любові. Паж – це щось маленьке. Це невеличке здійснення вашої мрії, можливо, такої дитячої мрії, про яку ви мріяли ще в дитинстві, і зараз раз, і вона збудеться. Також паж – це така невеличка мрія, яка може збутися. От вам захотілося щось такого, і раз ви приходите, і вам чи колега по роботі, чи друг, чи чоловік, чи дружина це зробили. Захотіли сирнички, ви приходите, а вдома сирнички хтось купив чи зробив, і це також здійснення мрії. Не забувайте якорити удачу, коли у вас збуваються якісь маленькі мрії. І також, що дуже важливо, що ви можете бути тою людиною, яка здійснює чужу мрію. Це так приємно здійснювати чужі мрії, коли ви чуєте, щось людина хоче, і ви це можете дати. І ви це робите, і ви це даєте, здійснюєте мрію іншої людини. Ну, мені здається, це ще навіть більше дає емоцій радості, якщо ви здійснюєте мрію чи, чиї, ну, чужу мрію. Так? Як чудово! І ця карта про те, що не тільки здійснюється ваша мрія, а ви стаєте тою людиною, яка здійснює мрії інших людей. Так, сяду так, щоб мені в очі не світило. Наступна карта. Вісімка. Вісімка пентаклів. Грошова тема. І знову ваша майстерність буде оцінена по-іншому. У вас стане більше роботи, тобто більше клієнтів і більше грошей. Ви будете на, ще ставати майстернішими і майстернішими, набувати ще більше майстерності. І а, з вашою майстерністю буде рости а, ваша цінність. Тобто, можливо, ви будете переоцінювати а, свою цінність, піднімати свій, а, свій цінник, свій чек. І також це про майстерність, що ви підете ще вчитися, тобто будете оплачувати якісь курси, щоб піднімати свою кваліфікацію, або вам будуть платити, ви вже будете ділитися своєю кваліфікацією, ви станете та людина, яка вчить інших своїй майстерності. Тут чудова карта. Так, і наступна карта, дивимося. Карта вежа, як блискавка з неба, якесь блискавичне рішення треба буде приймати, щось піде, можливо, не по плану, не так, як ви планували, але це буде на краще для вас. Але тут треба буде дуже швидко приймати рішення, тому що тут ми бачимо блискавку, і це а, треба буде приймати блискавичне рішення по чомусь. Давайте подивимося підказочку по чому. Так, Знову гроші, рицарь пентаклів. Ну, тут, значить, якщо вісім, тут у нас рицарь пентаклів, це може, ну, піти щось не по плану, хтось записався, не прийшов, або навпаки, наприклад, ще привели ще двох людей і <clears throat> нема де прийняти. Однозначно, це не дуже щось таке важливе, тому що тут все навколо грошей. І рицарь пентаклів. Це також просування у фінансових справах. <laughs> Водолії, у вас буде більше грошей, більше фінансових можливостей, і дохід буде збільшуватися у вас. Рицар пентаклів – це також гроші. І подарунок, можливо, такий рицар до вас в життя скаче і подарунком до вас. А це ще може бути і покупка автомобіля, або зміна, продажа автомобіля, тому що тут рицар у нас на коні, взагалі-то тепер рицарі їздять на автомобілях, можливо, вам хтось подарує автомобіль, або ви придбаєте. І це ще дорога. Можливо, ви будете планувати якусь відпустку, поїздку і будете на це витрачати кошти. Так, і наступна колода у нас. Дивимося, водолії, у вас дуже такий цікавий, веселий розклад. <laughs> Фінансова тема буде темою номер один. Так, дивимося далі. А, так, звалите ви на свої плечі, буде роботи багато, але ви з усім справитеся. Е, так як іде фінансовий ріст у вас, то іде і збільшення роботи. І треба буде масштабуватися, але ви тут все можете, ви тягнете, вам тяжко. Це як от людина тягне багато. І збільшення роботи, навантаження, може бути на роботі збільшення навантаження, коли хтось із колег пішов у відпустку чи на лікарняний, і вам ще додали їхній проект і роботу вашої колеги, або ви взялися за новий проект, ще старий доробляєте, маєте новий. Так, і наступна карта двійка. Двійка жезлів, плани на майбутнє, дії, будете діяти, будете, і двійка – це про розширення, про масштабування. От вам тут важко, і якщо це ваш бізнес, це є розширення. Ви будете думати, як розширятися, якщо у вас є один салон, будете думати про другий, ще, можливо, ще людину, фахівця будете шукати на роботу, розширятися. Це карта розширення, колаборації, можливо, коли ви удвох щось робите. І це може бути просто, як ви, наприклад, двоє. Ви пара і ви плануєте щось. А ви чоловік і дружина, і у вас є спільні плани. Тобто тут двоє жезлів – це є завжди ви робите щось спільне удвох.
Так. Далі дивимося. Чудовий у вас розклад, водолії. Цікавим жовтень буде. Мечі. Дев'ятка мечів, тривожність. Будете тривожитися, будете обдумувати ці плани, будете все зважувати. Так. І такі, е, е, треба, можливо, ви м, виснажитеся. І ця карта радить просто поспати. Тут ми бачимо, що людини якось і сон не йде, і тривожність є. І, можливо, треба буде просто виспатися, дати собі час, перепочити, виспатися, не спішити, не бігти, тому що тут такі енергії, є енергії швидкості. Так, і тому тут є така енергія перепочити, зупинитися. Четвірка пентаклів. <laughs> Знову, дорогенькі, грошова тема. От якщо ви шукаєте роботу, ви знайдете, є в жовтні оця карта стабільності, стабільного доходу і навіть а, примноження, тому що бачимо, тут людина сидить на скрині, а тобто зберігає, є ресурс, є це ще як бути в потрібний час, в потрібному місці і в такому безпечному місці, в надійному місці. Коли у вас все є, коли ви твердо стоїте на ногах і ви ціните те, що маєте, ще не час нічого покидати, ще не час нікуди втікати, треба насолоджуватися моментом і радіти тому, що є. Ви це дійсно як бути в потрібний час, в потрібному місці. Король чаш водолії. Так, король чаш – це риби, скорпіони, раки. Отака людина буде з вами поруч, буде вас підтримувати. А, можливо, це фахівець, лікар, до якого ви будете звертатися. Зазвичай це люди, які слухають, які дають поради. А, лікарі, можливо, підете зробити чисто такий а, черговий чек а, ваших аналізів, вашого стану здоров'я. І вам скажуть, все добре, все прекрасно. Карта шут, карта е, нульова, це сюрприз іде в ваше життя. А, це радість. І це завжди дуже приємний сюрприз. Коли е, мені випадає така карта, це завжди якесь таке маленьке диво, маленьке чудо стається, якась приємна інформація, приємний сюрприз, щось стається дуже таке неочікувано, але приємне. І це ще карта легкості. Карта, коли ви довіряєте життю, карта такого потоку життя, коли ви знаєте, що життя за вас. І це ще саме головний таке значення, саме головне значення цієї карти – це ризик.
Так, це коли ви маєте бажання ризикнути, і там, де ризики, там є бонуси. Там життя готує вам бонуси. Так, але залежить, в яких енергіях ви ризикуєте, в яких енергіях ви м, приймаєте цей а, такий ризик, чи йдете, скоріш за все, в яких енергіях ви йдете в цей ризик. Так, наступне туз, туз мечів. Оцей ризик, а, і оця підтримка, от скріньте оці карти, це ваше везіння, ваше везіння на жовтень. Це просто робіть скріншот, скрін екрана, це ваше везіння. А, тут і підтримка, і коли ви маєте бажання кудись іти, і ви будете чітко знати, куди ви йдете, чого ви хочете, ви будете впевнені, тут людина стоїть твердо на ногах. І туз з мечів – це про чіткість, про впевненість, коли ви а, не сумніваєтесь, не вагаєтеся, ви йдете і знаєте, куди ви йдете, а чого ви хочете, і у вас є достатньо інформації, якщо нема, ви знаєте, де її взяти. Тобто вас тут вже нічого не зупиняє. Ви йдете і ви чітко знаєте, чого ви хочете. Ну, чудовий розклад, дорогесенькі мої водолії, це чіткість, ясність, це ваші рішення і грошова тема номер один. Грошей стане більше. Люблю вас, обіймаю і до нових зустрічей, дорогенькі. Хай щастить вам!